Бля, я тебе загубив.
Стріляють по цьому дереві, третя вже долетіла до дерева.
Вони зверху сидять, чуєш? На арці зверху.
Стріляють на всю тупо. Бо це вже третя влетіла туди.
Вони, суки, залізли на арку і кидають гранату в них. Блядь, тут треба, блін, якогось снайпера.
Ти вважай, бо в очі сюди влітає так само на цю відстань.